Завдання держави і заповітна мрія усіх батьків, щоб діти росли у безпечному просторі здоровими і щасливими. Реалізувати це завдання чудово вдається тренерсько-викладацькому колективу дитячо-юнацької спортивної школи Управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС, де функціонують секції на будь-який смак. Один з улюблених видів спорту дорослих і дітей – футбол. Активно займатися ним і досягати успіхів юним футболістам допомагають віддані своїй справі наставники, серед яких молодий тренер Богдан Покойовий. Він лише два роки працює в управлінні, а його вихованці, серед яких Владислав Околот і Денис Фелик, уже призери і переможці різноманітних турнірів в Україні та за кордоном. У переліку перемог успішні виступи наших футболістів на міжнародних змаганнях в Болгарії та Польщі.
І всеукраїнські, міжобласні, і також виїжджаємо, декілька разів вже виїжджали за кордон, грали також турніри такого більшого гатунку масштабу. В Болгарії теж перші місця призові займаємо постійно. В Україні вдається багато моїх колег, з якими я ще раніше грав професійний футбол, зараз теж вони тренери-викладачі. І так і зізвонюємося, збираємо команди, виїжджаємо, отримуємо офіційне запрошення і йдемо на турнір, граємо з дітками.
Нещодавно діти брали участь у всеукраїнських турнірах, які проходили у Яремчі, Ковелі, Львові, Делятині, Рівному. Хлопці також залюбки грають і в домашніх турнірах. А ще з великим натхненням у будь-яку погоду і сезон п'ять разів на тиждень відвідують заняття свого улюбленого тренера Богдана Вікторовича.
Нам подобається грати у футбол.
Подобається грати в футбол.
Їздите на які змагання? Де були?
Да, дуже багато були в Болгарії минулого літа і цього.
Е, в Болгарії,
В Польщу їздили.
ну і по всій Україні.
Богдан Покойовий – професійний спортсмен. Грав за українські футбольні клуби та команди «Поділля», «Динамо-два», «Арсенал», «Оболонь», а також литовську команду «Корелос». Навчався у Маріупольській футбольній академії та Переяслав-Хмельницькому університеті, де отримав ступінь магістра фізичного виховання. Каже, що хоче передати дітям свої знання та навички.
Бачите, навіть в таку погоду, футбольну ми її називаємо, багато прийшло моїх вихованців, тренуються, діти стараються, хочуть, саме основне, що у них є бажання. Моє основне завдання їм допомагати, зростати і бути, як в першу чергу, гарною людиною та в майбутньому футболістом.
Як відомо, діти дуже відчувають і цінують щирість і добре серце, і саме це їх найбільше приваблює в тренері. Окрім спортивної техніки, в дитячо-юнацькій школі управління соціальних об'єктів ХАЕС молоде покоління також отримує уроки патріотичного виховання. Наприклад, нещодавно вихованці Богдана Покойового взяли участь у турнірі пам'яті героя Олександра Наумова, який теж був учнем Нетішинської спортивної школи. У серпні нинішнього року діти стали учасниками акції «Шаную воїнів, біжу за героя України». У червні разом з дорослими долали забіг єдності на підтримку тимчасово окупованого Енергодару.
Батьки та мами юних спортсменів також активно долучаються до виховного процесу, беручи участь у спільних турнірах, присвячених різним подіям, наприклад, Міжнародному дню дітей чи Дню матері. У юних футболістів Нетішина є всі передумови для того, щоб досягти вагомих спортивних і життєвих успіхів, тому що їх оточують люди, наповнені любов'ю та озброєні професійним хистом.